Саме нейрографіка, чому один з моїх найулюбленіших інструментів з арт-терапії, до речі, це більш арт-коучинг. Тому що один раз зрозумівши, як це працює, набувши, да, практичної навички, ви потім назавжди залишаєтесь цим інструментом, який зможе вам допомогти в будь-якій ситуації і взагалі дуже-дуже покращує наш емоційний стан, наш психічний стан і життя загалом. Сьогодні ми з вами поговоримо про нейропластичність. Є таке поняття, як нейропластичність і нейрогнучкість, нейророзвиток. Чому це важливо? Бо саме доки в нас формуються нові нейронні зв'язки, ми живі. Ми змінюємось, наше тіло не <clears throat> старіє. Коли вже нейронні зв'язки геть зовсім ніякі нові не створюються, то все, тіло розуміє, що все, нічого нового вже не буде, нічого цікавого вже не буде, можна вже потихенечку десь на закат. Але це не для нас, правильно ж? Ми хочемо жити, ми хочемо бути активними, успішними, проявленими. І тому саме нейропластичність і формування нових нейронних зв'язків для нас важливо. І саме нейропластичність – це розвиток не міфічний, не якийсь там езотеричний, це фізіологічний процес, да, який відбувається фізично у нашому мозку. І коли формуються нові нейронні зв'язки, то ми отримуємо в результаті можливості знаходити нові рішення. Здається, навіть в дуже-дуже простих речах. От, наприклад, наведу вам такий простий приклад. У нас, я живу в приватному будинку, у нас дуже велика шовковиця над домом. Їй кажуть, що більше за 100 років. І, звісно, це гарно, це красиво, це тінь, але це і шовковиця, яка падає саме на дорожку, що веде до дверей. Там стоїть машина, машина вся в шовковиці. Ну, така історія не зовсім цікава, коли все це падає. І ми ж там не перший вже рік живемо, і кожен ранок мене починався все це згрібати, мити, прибирати. А в цьому році Тільки починалася шовковиця, ми з чоловіком сидимо. Я кажу, а давай ми зробимо якийсь навіс. Ну, на гроші нема, там якісь там тенти складні. Давай купимо просто цю затиняючу сітку, якось її натягнемо від будинку, туди там щось поставиш, там, щоб я закріпила на то. І буде нам щастя. Поїхала я в Київ по справах, приїжджаю, чоловік вже все зробив. І все літо ми насолоджувалися такою красою. Шовковиця нападала на цю сіточку, я з мискою прийшла, собі натряхнула, на стіл поставила, ми їмо шовковицю. І оце саме про це, що ми бачимо рішення, і ми дивимося з чоловіком, думаємо, а що так можна було? А чому ми раніше так не зробили? І от саме наша нейропластичність мозку, формування нових нейронних зв'язків дають нам нові бачення. І ми бачимо рішення там, де ми його не бачимо до того. Тобто це, здається, дуже звично, але це неймовірна магія, яка доступна кожному з нас. І саме нейрографіка відкриває нам двері у цю площину.
Все зацікавило.
Да? Да.
<laughs> Дуже.
Да, я ж кажу, що дуже практичний, дуже гарний метод, тому я в такому захваті від нього. І ще на чому я хочу зауважити сьогодні. Реальність кожного з нас, вона геть зовсім не схожа на реальність будь-кого. Навіть ми живемо в одній квартирі, в нашому домашньому, але це інші реальності, от просто інші світи. Бо те, що відбувається з людиною, тільки на 20% формується тим, що відбувається саме. Ситуації, да, якісь комунікації. І на 80% це залежить від того, як ми реагуємо на те, що відбулося, і як ми це проживаємо. І саме тому в нас 20% загальна реальність і на 80% особиста. Що саме чарівне, що саме ці 80% ми можемо з вами змінювати. Змінювати свої реакції, змінювати своє відношення. І проживати цей досвід інакше. І ми попадаємо в інакшу реальність. І тоді, якщо ми йдемо в ці зміни, ми огортаємося через півроку і не впізнаємо, як ми так могли взагалі жити, навіщо?
Застрягати в драмах, застрягати в трагедіях, застрягати в негативі, коли ми можемо це все просто проживати як задача в школі. Нам дають в школі задачі, ми ж там не кажемо, все, капець, все пропало, все, буду сидіти тут ридати. Ні, ми фокус уваги ми зміщуємо з проблеми на рішення. І саме цікаве в цьому, що коли ми навчаємося бути людиною рішення, а не людиною проблеми, то навколо нас створюється інакше середовище. Навіть якщо ви нічого нікому не розказуєте, ваші люди, які поруч з вами, теж починають змінюватися. Бо це ви як Wi-Fi роздаєте. Я рішення, я рішення.